Це наше родинне дерево, о, це всі наші діти.
Директор Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Володимир Сагайдак показує фото вихованців закладу. Вісім із половиною місяців окупації позаду. Дітей можна не ховати. Життя в цих стінах зупинилось двадцять четвертого лютого, коли лишились фактично наодинці. Державні установи виїхали, продуктів було на тиждень. Але діти не голодували жодного дня. Допомагали волонтери, друзі закладу та звичайні херсонці.
Бувало таке, що стукають ворота, ну, от, і жіночка приносить там, ось там вам закаточки, ось там, там шість кілограм там, цибулі, там, трішки м'яса, закатки і тому інше. Тому ми виживали. Діти не були голодні.
Заклад розташований у селі Степанівка, навпроти Чорнобаївка. Тому військовий театр розгортався фактично у них на очах, розповідає Володимир Сагайдак.
Над нашим дахом літали гелікоптери, от, і ми бачили обличчя е, льотчиків, от, штурмові е, сушки пролітали. Було страшно. От, а враховуючи, що по Вірьовчиній річці е, вони так ховалися від наших Зе Се У, то, звичайно, от, ми, ну, я би сказав, були на лінії фронту.
Від обстрілів вони ховались ось у цьому бомбосховищі. Будівля лишилась неушкодженою, хоча одне влучання на території центру було. Ось сліди від нього у спальні хлопчиків.
Наш заклад Бог оберігав, жоден снаряд не впав на приміщення, хоч вони прилетіли півтора метра від, від будівлі і застряли у нас на огороді.
Із першого дня війни Володимир Сагайдак переїхав у центр і жив тут із дітьми, яких на той момент було п'ятдесят двоє. Більше за обстріли, говорить, боявся, що дітей можуть насильно вивезти окупанти, тому разом із колективом вирішили їх ховати. Декого віддали родичам, інших розібрали по домівках співробітники. Так, в родині медсестри Тетяни Врублевської п'ять місяців жила п'ятнадцятирічна Ліза.
Дуже доброзичлива дівчинка, дуже хороша. Настільки привикла до цієї дитини, ну, що я можу сказати, що це як будто би, ну, рідна моя дитина, дочка. Я дуже хотіла доньку, в мене син.
Оксана та Віталій Коваль взяли до себе трьох дітей.
Був у нас самий маленький тут хлопчик, це Міша, йому було три роки. Ну, він якось так прив'язався до нас і
Більшість дітей, які були у нас в середній групі, порозбирали, а вони залишилися, ну вони троє, і тому куди їх трьох, трьох ми, ми забрали.
Так вдалося прилаштувати майже всіх дітей, тому на момент, коли до закладу завітали росіяни, тут лишалось п'ять старших хлопців. Ще один був у лікарні, пригадує Володимир Сагайдак.
Інтернату і діти знаходяться від, від першої там, до дванадцятої. Я сказав, що е, це центр реабілітації, це не інтернат. О, в Росії немає центрів реабілітації, вони цього не розуміють. От, ну і слава Богу, що не розуміють. От, у них є інтернати, враховуючи, що нічого не розуміють, вони забрали у нас всі е, особові справи дітей.
От, розукорочили комп'ютери, от, розукорочили систему відеоспостереження, забрали е, повністю всі е, системні диски.
Сьогодні у центрі дітей немає. Тих, які лишились, нині евакуювали у більш безпечні міста України. Колектив закладу у Херсоні. Вони вірять, що скоро Збройні сили України посунуть російських військових із лівого берега. Місто стане безпечним і їх вихованці повернуться. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.